Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько шістдесяти п'яти тисяч особин за добу триста і поранено сто дев'яносто п'ять тисяч песиголовців за добу дев'ятсот, танків дві тисячі п'ятсот двадцять дев'ять одиниць за добу п'ять бойових броньованих машин п'ять тисяч сто дев'яносто три одиниці за добу, чотирнадцять артилерійських систем одна тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ять одиниць за добу, сім реактивних систем залпового вогню триста шістдесят п'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони сто вісімдесят шість одиниць, літаків двісті шістдесят вісім одиниць, гелікоптерів двісті сорок дві одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча двісті двадцять чотири одиниці за добу, чотирнадцять крилатих ракет триста шістнадцять одиниць, кораблів, катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, вісім спеціальної техніки сто сорок три одиниці за добу, одна. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Криворізькому та Бахмутському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!